Бажаю всім доброго здоров'я, з вами таролог Анастасія, і сьогодні я вам пропоную ворожіння так чи ні. Працювати ми будемо на одній колоді, і я цю колоду буду картувати, тобто зроблю три таких колоди, і з цими варіантами ми будемо працювати. Наразі, будь ласка, зосередьтеся, ви можете задати картам Таро три питання або одне питання розбити по срокам. Наприклад, чи станеться та подія, на яку карти Таро можуть відповісти чітко так чи ні, тобто так сформулюйте питання. І, наприклад, чи станеться ця подія, наприклад, через тиждень, через два тижні, через три тижні. Поки я буду картувати колоду, ви, будь ласка, зосереджуйтеся на своєму питанню, тримайте його в голові. Можете проговорювати його вслух, як вам зручно. І потім, коли я вже сформу, сформую, як то кажуть, три колоди, міні такі колоди з однієї колоди зроблю, тоді ви вже визначитеся, яка вам підходить, тобто по інтуїтивним відчуттям, або одразу визначайтеся зі сроками. Ворожіння буде діяти з того моменту, коли ви його знайшли на просторах інтернету. Чи збудеться, чи збудеться ваше бажання? Ось таким чином, тобто я буду розкладати карти по, на три, як то кучки, і потім з цими а, трьома колодами, яку я зробила з однієї колоди, ми будемо з вами працювати і дізнаємося відповідь на ваше чи одне питання, тільки буде, скажімо так, вибачаю за тавтологію, чи питання в сроки, так? Або ви на кожну з колод загадуєте по питанню. Це ворожіння я подивилася в старих, в старих книгах. Воно практикувалося на колоді з тридцяти шести карт, тобто на звичайній колоді, але я його переробила на карти Таро. Тепер підключайте свою інтуїцію, обирайте першу, другу, третю колоду, і я вам наразі надам відповідь. Поки картую колоду, ще раз проговоріть ваше питання, ще раз визначайте сроки. Чи збудеться задумане вами? Так? Ні.
Так, імператор, ні, Верховна Жриця. Тут відповідь так. Імператор переважає Верховну Жрицю. У вас дуже таке гарні мотиви, ви впевнені в своєму питанні, впевнені, по крайній мірі, в своїх бажаннях. Імператор – це поміч, покровительство і відповідь так. Все, що ви загадали, і в загаданий срок, це сто відсотків відбудеться. Хто вибрав цю колоду або визначив термін? Проговоріть, будь ласка, ще раз це питання і проговоріть терміни. Чи збудеться задумане вами? Так. Ні. Так, сонце зі сто відсотків сонце. А, так, так, і в срок, і так. Я розумію, якщо ви, наприклад, одне й те саме загадали питання, і, наприклад, тут збудеться чи там завтра, чи через тиждень, все одно у вас йде через загаданий приклад. Наприклад, якщо ви загадали тиждень, тобто буде такий впевнений стовідсотковий результат, а тут у вас повністю буде задоволення вже тим результатом, тим питанням, яким ви переймаєтеся. І тут такі файні карти вам випадають, тобто у вас світлі наміри, у вас світлі енергії, ви чітко знаєте, чого ви хочете, і обов'язково ваше питання в найближчі терміні чи в терміні, який ви загадували, воно обов'язково виясниться, просвітиться, вам буде щастя, радість, тобто такі світлі аркані, що імператор у нас огняна стихія, що сонце у нас огняна така стихія, вони світлі, файні карти допоможуть вам здобути бажане, і тут у вас відповідь так. Третю колоду, хто вибрав, повторяйте, будь ласка, своє питання, обозначайте терміни. Відповідь на ваше питання. Так. Ні. І дивіться, поки що я не відкрила, якщо у вас одне й те саме питання, і ви просто по срокам, якщо наразі також буде відповідь так, ваше просто питання здійсниться сто відсотків. Тобто це я так уточнюю. Тут питання зірка і семірка так також. Тут відповідь так, однозначно. Зірка, вона виконує бажання. Тут навіть нам дається по срокам так начебто віддалено трохи, але, можливо, ви просто такі у вас питання, да, що будуть там, наприклад, ряд позитивних відповідей, і якщо ви загадали три питання, у вас все буде гаразд і все здійсниться. А дивіться, якщо, можливо, стосовно моєї мови, там трошки десь суржик, то я вибачаюся, це моє перше дебютне відео на рідній мові солов'їній, тому прошу трошки бути, <laughs> скажімо так, пом'якше до мене, не критикувати за мою мову, але я хочу сказати вам, дорогі мої підписники, що і глядачі каналу, і гості каналу, що тут файний прогноз, тут такі світлі, прекрасні карти, можливо, вони навіть радуються, просто що Ми з вами, як то кажуть, <laughs> наше бажання здійсниться, а від себе я бажаю, перш за все, мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя, здійснення всіх мрій і нехай все найкраще здійсниться. З вами була таролог Анастасія. Надовго не прощаюся. До нових зустрічей. До побачення.